Дуже чудово пройшло все. На ура. Вам велике дякую.
До нас звернувся пацієнт, йому 43 роки. До нас він приїхав з Хмельницької області з діагнозом двобічний асептичний некроз голівок кульшових суглобів з вторинним коксартрозом четвертої стадії обох кульшових суглобів. Пацієнту виконана операція по заміні
Ліво, так.
лівого кульшового суглобу технікою суперпад, малоінвазивною технікою. Пацієнт сьогодні у нас друга доба після операції. Він добре пересувається, гарно проходить процес реабілітації. Можете поділитися враженнями після операції.
Можу. Дуже чудово пройшло все. На ура. Вам велике дякую, Анатолійович. Велике і персоналу особисто. Ну, як бачите, до і от що. Після операції, то що треба. Ножка вирівнялася. І ще буду другий вас робити кульшовий. Вам велике подякував.
Дякую вам. Дякую вам за гарний відгук.
І ще подякую власнику клініки. Не пам'ятаю, як звати.
Олександр Павлович.
Олександру Павловичу особисто, Яночці, адміністратору, що записали, поконсультувалися, як я зразу приїхав. Будемо слідучий робити вас.
Обов'язково.
Да.
Все, дякую вам за гарний відгук.
І вам дякую.
Всього вам найкращого.
Будьте здорові.